Так, відкриваємо посилочку з новою орхідеєю. Так. Так. Це орхідеєчка. А це у нас кора. Кора орхіата 1 літр 12-18. Так, а тут ще щось, якийсь подаруночок. Ой, як приємно, дякую. Це здорово. Це дуже приємно, коли кладуть якісь подаруночки. Так, більше там нічого. Подаруночок, коробочку в сторону. І саме головне, відкриваємо обережно, відкриваю нашу рослинку. Ой, я давно, дуже давно хотіла таку рослинку, але ж було не до того. Все з котами возилася. Так, зараз я трошки надріжу, і воно ще трошки надріжемо. Утеплення. Посилочка майже добу була в дорозі. Так, вона трошки волога. Наша. Так, оцей ми вже відкладаємо. Я на цьому етапі вже не користуюся таким ножем. Це ж відкривати треба дуже обережно, а я ж не бачу. Я дивлюсь в екран. Це не дуже, не дуже зручно. Але все одно ми зробимо все дуже обережно і акуратно. Так. Обережно і для телефона трохи хитається, але ж що я можу зробити?
Тримач
Оце вона. Моя красуня трошечки, трошечки в'яленька. Нічого. Як нас звуть? Нас звуть Valkion. Valkion. Ось тут написано.
Що це Valkion. Ось така гарнюня, ось така красуня. Новенька в мене діточка. Сподіваюся, що вона буде добре рости. Трохи пересушена, треба її.
Дуже полити, але нехай.
Непогана рослинка. Коріннячко є, шийка нормальна. Все наче добре, дякую. Просто все супер-пупер. Супер. Мій новий зайчик. Корінчики.
Ось така.
Хороші рослиночка. Дякую за подаруночок. Це дуже класна штучка така для квітконосів.
Мені
Подобаються такі приємні дрібнички. Ну і ось моя Valkion. Я її вже 3 дні відпоюю потрошку, бо вона дуже засушена. Потрошку додаю водички. Кожен день вона п'є. І зараз теж буду поливати.
Ну, ось так вона
Вона в мене поливається. Одну хвилинку. Водички дуже мало, трошки. Водички трошки, можна навіть отак. Її, щоб всюди нічого пролилося. Це не страшно. Ось так. Все. На цьому етапі виймаємо. Ось так. Виймаємо. І цю водичку десь в якусь рослинку зараз полив в нас.
ось такий полив.
Кожен день потрошку я її так відпоюю, щоб вона не згноїла корінчики теплою водичкою. Зовсім потрошку. Завтра ще додам часу, трошки більше постоїть у воді. І так поступово я її відпою, щоб листячко не висіло отак, як заячі вушка, а щоб піднялося і було тверденьке. Ось така моя Valkion.